Прийшли, подивилися і по вибору.
О, о, яке гарне ліжко.
Так. Та що?
Зразу зовсім по-іншому кавалерка дивиться оце ліжко з тим покривалом. Пам'ятаєте, в Галини попереднє було покривало таке біленьке, так?
Бежеве.
Біжеве і не велюрове, воно виглядало зовсім по-іншому. А ось цей велюрчик, приблизь, Сергій, покажи, така шанелька, бачите?
Ага.
Велюр такий м'ягесенький, такий файний, бачите, повністю просрочений, дуже гарно виглядає.
Двостороннє.
Дорого виглядає, двосторонній, тут бавовна ось така. І всі краєчки гарно тако обкантовані, гарно виглядає.
Дуже гарно.
Ну, Галина, тобі скажу, виглядає елегантсько.
Так, елегантно.
До речі, Галя замовляла в інтернет-магазині, там, де ми вже неодноразово замовляємо.
Так, то правда.
Так що посилання на цей магазин Янсо ми вам залишаємо. До речі, покривало там є в різних кольорах, тому що в мене теж таке покривало є. Воно реально шикарне і виглядає дорого багато.
І ціна, кавалерка, такого покривала, щоб ви знали, 1500 гривень.
Дивіться, килимок встелили.
А що ви думаєте, кіло?
Але він такий м'ягусінький. Я вже такий теж хочу. Він такий м'ягесенький просто. Що тако лягти і спати можна.
Та, все таке, як і я маю.
До речі, килимки також є в різних кольорах.
Та, я в 750 гривень коштує. Давай лягай, та нині того місце, бо що спала. А ну давай, би хотілося подивитися, як ти спала.
Не вимахуйся. Коротше, 750 гривень в різних кольорах. І кавалерка, хочу вам сказати, і ви зверніть увагу на цю постіль стрейп сатин. Галя зробила правильне, прийняла правильне рішення, що вона замовила ось цю постіль в стрейп сатин.
Рішення.
Вона реально крутелезна. У мене така в Трускавці. Але я вже навіть була у перукарні, і я вже всім дівчатам про цю постіль розказала.
Вона має, що все.
Тому що це не постіль, це реально крутий набір. Тому що в комплекті оцей стрейп сатин, до речі, вони йдуть в різних кольорах, в мене вдома бежевий, в Галі синій.
У мене
Тут йде в комплект простирадло, дві наволочки і вуаля!
рафіка. Дві наволочки.
Літнє одіяло. Ви уявляєте?
Одіяло можна прати в пральній машині.
Так, його можна прати в пральній машині, вам тепер вже не потрібно на літо тоненьке одіяло, підодіяльник, а зразу все є.
Та не розпоркуй мене.
Ні, ну чекай, ну по-перше, стрейп сатин дуже-дуже ніжний, такий, він, ну не знаю, у мене зараз, до речі, теж застелений оцей стрейп сатин, дуже крутий.
Файно.
І ціна такої постілі?
1500 гривень, кавалерочка. А зараз діє акція. Якщо ви замовляєте ось таке покривало і ось такий набір з літнім одіялом, отримуєте знижку мінус 400 гривень.
Кавалерочка, також зверніть увагу, Галина ще придбала ось таку подушку, вона є з ортопедичним ефектом, гіпоалергенна. Ось тут є замочок, можна витягнути і попрати собі оцю наволочку. До речі, наша така йде з якимось м'ягеньким синтепоном чи з чим. Ну, крутезна, м'ягенька, файна подушка. І, до речі, якщо ви будете замовляти дві подушки, то ви отримаєте На кожну подушку знижку 150 гривень.
Мінус. Ну, а хто проживає в місті Звягель або Зубковичі, можете завітати в стаціонарні магазини.
А хто буде замовляти з Тіктоку, з Ютубу чи з Фейсбуку, також під відео там є номер телефону менеджера, що ви напряму можете зв'язуватися і замовляти для зручності. Дуже круто. До речі, ну і справді, страйп сатин – це хороша якість постілі, за такі гроші офігенно крута. До речі, всім рекомендую. Можу сказати такого, Галинка. Царське ложе ти застелила, успіхів вам з Романом. Давайте так, щоб ми на 9 місяців <laughs> бавили малявочок.
Давайте не відволікаємося, виходимо, виходимо, подивилися на постіль.
Провірка пройшла успішно, тако поправ, може горошину там підклади чи що.
Давайте. Ще ти за мою горошину не переживай, я все там поправлю. Ти приходиш, бардаки робиш і йдеш.
Я де бардаки роблю?
Так, бардаки.
Я от тобі допомагаю, щоб було гарно, щоб Роман прийшов, щоб він офігів.
Диви. Так, він і так офігіє. Я стільки всього наробила, він не то, що офігіє, він припухне, він курва.
Ти скажи, щоб він покосив цей <laughs> траву.
Тут нас і впхає, курва, в нас і вже доромка пхає, би він косив. Ну що би ви сказали?
Давай, поправ.
Та то не жінка, то точно. Як там кавалерка Сергій пише на неї? Як пише?
Жінка, яка все тримає в своїх руках.
Та ну тебе в баню в тих твоїх руках, та ти би мені се здає дощ, не дощ, ти би заставляла все робити. Я би похвалила, вона молодець.
Та я сказала, молодець, гарно, штори тюлі випрала, правда, дощ падає, тепер має проблему сушити. Все кругом помила, борща нам не хоче дати, їсти нам не наготувала.
Ходіть, я вам, курва, дам борщ, бо ви не вступитеся звідси. Йдемо, я вам борщ дам. Ходіть, ходіть.